Що ми в итоге залутали? Дивимося. По-перше, нас пройшло буквально, ну, за 37, за 40 хвилин, що ми залутали? Більше 1300 XP. Ось, це раз. Ну, ще плюс враховуючи те, що в нас вилітало, у нас, виходить, полтора неповних, ну, один неповний маршрут. Тобто ми вже майже доїхали, але не доїхали. Виходить, ми залутали за полтора, ну, блін, за більше, ніж 3,5 маршрута, майже більше 1000. Було 200, стало 1000, ну, 1300 XP ми залутали буквально це за 30-40 хвилин. По грошам ми залутали приблизно 2 плюс 2 200, це вже 4, 4200 плюс 1500. Це получається, так, це получається 5. Блін, подожди, зараз я посчитаю. 4200 плюс 1500, це получається 5, 600.